Навіщо прописувати призначення платежу та чим це може бути корисно саме для вас? Чим це передбачено в законодавстві та як правильно його прописати фізичним особам, щоб не попасти під фінансовий моніторинг? І, звісно ж, потрібно розібрати, як правильно потрібно прописувати призначення платежу для фізичних осіб-підприємців та для товариств з обмеженою відповідальністю. Все це і найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому залишайтеся з нами і, звісно ж, не переключайтеся. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат, і сьогодні я вам підготував досить цікавий матеріал. Тому поїхали. І перше, з чого я хочу з вами сьогодні почати, це навіщо взагалі прописувати призначення платежу і чим воно взагалі нам передбачено. Тобто поєднуємо два питання. Звісно, на сьогоднішній день дуже багато людей користуються саме по переказу з карти на карту, досить зручно, і я думаю, кожен з нас вже привик до цього і навіть не представляє без цього життя. Але потрібно розуміти, що перекази такі з карти на карту, вони з однієї сторони досить зручні, а з другої сторони трошечки є певні питання відносно їхньої безпеки, оскільки якщо ми постійно робимо різні перекази без призначення платежу і цих переказів є досить велика кількість, то банк може цим зацікавитися. І потрібно розуміти, що загальні правила і види стандартних розрахунків клієнтів на території України, воно регулюється відповідно однією інструкцією, яка називається «Інструкція про безготівкові розрахунки в Україні в національній валюті». І також потрібно знати про те, що якщо, наприклад, особа сама здійснює відповідний платіж і вона є платником, то вона несе всю відповідальність за правильність зазначених реквізитів у даному платежу. Тобто, якщо, наприклад, ви оплачуєте якусь там послугу, да, то ви повинні чітко зазначити певного особу, яка отримує, реквізити для оплати повністю, а також обов'язково зазначити її суму і, звісно ж, призначення платежу, оскільки одним із основних реквізитів все ж таки є у нас також і призначення платежу. І також хотів би наголосити на тому, що банк в жодному разі не несе відповідальність за вашу платіжку, тобто він не перевіряє її правильність, він просто дивиться візуально, чи дійсно всі поля заповнені, чи правильно, в принципі, воно все виглядає, і потім перераховує кошти з вашого рахунку на інший рахунок. У разі неправильності заповнення якихось реквізитів або неправильності, наприклад, да, там, помилкового заповнення призначення платежу, то це безпосередньо вина самого ж платника. І так, наступне питання, яке не менш цікаве, це як правильно потрібно прописувати призначення платежу для того, щоб не було проблем у фізичної особи, коли вона здійснює переказ з карти на карту. Але перш ніж ми його розглянемо це питання, я попрошу кожного з вас зробити невеличку паузу і дійсно написати свою думку відносно даного питання, написати своє якесь запитання в коментарях і дійсно поставити в першу чергу це лайк і зробити підписку на даний YouTube канал, оскільки це дійсно допомагає якомога краще мені надавати вам кориснішу інформацію і просувати його в наших соціальних мережах.
Так, зробили паузу, тепер давайте розбирати все ж таки далі. І що потрібно в першу чергу знати? Це те, що інструкція вона передбачає правильність написання всіх реквізитів, які потрібні для здійснення платежу. І один із таких платежів є саме призначення даного платежу. Тобто це є одним із таких досить важливих елементів, оскільки якби він був не потрібний, то в принципі не було б такої, да, там, місця у Приват там, чи в Монобанку, чи в інших банках. Але що потрібно знати про призначення платежу? Він досить велику роль грає в тих випадках, якщо вам дійсно часто перекидають з карти на карти кошти, да? Або, наприклад, ви дійсно здійснюєте якусь підприємницьку діяльність. І для того, щоб уникнути безлічі проблем від податкової, то це є досить важливим таким інструментом, який дає можливість вам захищати свої права та інтереси. Якщо ж, наприклад, ми дивимося зі сторони фізичної особи, яка не є підприємцем, то в таких випадках призначення платежу також може зіграти велику роль. Наприклад, якщо особа, да, батько дитини, сплачує аліменти, то в призначенні платежу також потрібно писати, що це кошти перераховуються на аліменти. Оскільки, якщо ви цього робити не будете, то, звісно ж, мама дитини зможе, звісно, подати ще раз позов або написати заяву на накладення на ваші рахунки арешти, бо ви не сплачуєте аліменти. А призначення платежу ви навіть не доведете, бо ви цього не прописували. Тому призначення платежу є досить важливим. Якщо ж, наприклад, ми дивимося з іншої сторони, да, то ми бачимо, що є у нас два варіанти призначення платежу. Перше – це платежі, які підпадають під систему оподаткування, і інші, які, наприклад, на підставі статті 165 Податкового кодексу України звільняють особу від оподаткування. Тобто, якщо, наприклад, дивитися зі сторони платника, то він нічого не втрачає, йому він може і без призначення платежу писати, йому без різниці. А сам отримувач дійсно можуть в нього виникнути певні питання. Кожен з нас неодноразово перекидав своїм друзям і близьким, да, певні суми коштів з карти на карту. Але що мається на увазі? Для того, щоб не попадати під фінансовий моніторинг і для того, щоб не було у вас питань від податкової, то потрібно обов'язково, якщо ви є близькими, наприклад, там родичами, там мама, сестра, дружина, чи ви дітям перекидаєте кошти, то просто потрібно писати призначення платежу обов'язково, що це там дружині, там, дочці, мамі, папі, брату, сестрі, тобто неважливо. Ви просто це призначення платежу прописуєте і даний платіж він автоматично підпадає під категорію тих, які не підпадають під оподаткування. І банк відразу, якщо в нього і виникне якесь запитання відносно, що це за сума, ви відразу зможете його підтвердити, сказати, що так, все, я ось у призначення платежу написав, що це мамі там, чи папі, да, там, чи будь-кому із родичів.
То в такому випадку банк зразу відсіває дане питання і більше вас ніхто цим не чіпає. Да? Якщо ж, наприклад, вам перераховують там друзі, то в такому випадку також можна пограти з призначенням платежу, і воно в такому випадку також може зіграти. Наприклад, якщо вам товариш перекидає певну суму коштів, тут можна написати, наприклад, від товариша, да, там, на день народження або якийсь етап подарунок, то в такому випадку також можна досить гарно зіграти, і навіть якщо буде питання у банку, то на цьому теж можна, в принципі, на самому призначенні платежу досить добре зіграти. Якщо ж, наприклад, ви продаєте якісь там речі, да, наприклад, вживані, про це вже неодноразово говорив, але бачу, питання все ж таки актуальне, то в такому випадку також потрібно прописувати, що це продаж вживаної речі, і також, в принципі, якщо навіть і буде якесь питання в банку, то, звісно, він почитає призначення платежу і зразу питання відсівається. Такі випадки бували, то в мене навіть самому, як фізичної особи, таке було неодноразово. Також можна використовувати і інші варіанти для переказу. Наприклад, можна прописувати призначення платежу, там благодійна допомога, або, наприклад, можна використовувати, що це повернення боргу, там чи поворотно фінансова допомога, чи безповоротно фінансова допомога. Тобто ці всі основні моменти, їх можна прописувати, і якщо таких платежів нема регулярних і не кожного дня, і не по декілька разів на день, то воно дійсно вам дасть можливість уникнути великих питань від фінансового моніторингу, а також від податкової інспекції. Але що мається на увазі? Якщо, наприклад, ви хочете, наприклад, да, там отримати певні платежі на свою картку, то обов'язково потрібно розуміти, що в жодному разі не можна, щоб всі платежі або призначення воно співпадало, наприклад, або тільки повернення боргу, або тільки подарунки, або там певна благодійність, бо це створює певне зацікавленість зі сторони банку і виникає певна підозрілість. Тому для цього, щоб цього всього не було, вам потрібно його міксувати, різні варіанти прописувати відносно призначення платежу, і в такому випадку ви уникаєте безлічі питань від банків фінансового моніторингу. Також, що б хотілося вам ще повідомити від себе, що все ж таки старайтеся перераховувати невеликими сумами, і якщо вам скидають рідні і близькі, то в принципі взагалі за це можна не переживати, бо такі платежі вони відбуваються нерегулярно, і такі платежі вони не будуть підпадати під фінансовий моніторинг. З призначенням платежу для фізичних осіб ми з вами щойно розібралися, але є також дуже великий пласт питань, які виникають саме з призначенням платежу для фізичних осіб-підприємців та для товариств з обмеженою відповідальністю. І якщо з фізичними особами там набагато простіше, оскільки просто зазначаєш, да, куди ти перекидаєш кошти, то відносно ФОПів набагато складніше, оскільки якщо подивимося варіант відносно проплати, де призначення платежу за сплату якогось там податку, то тут взагалі потрібно бути дуже обережним і уважним, щоб правильно зазначити і код, і правильно зазначити всі крапки, коми, все, щоб було чітко, як в призначенні платежу, яке вимагають у вас у рахунку. Якщо ж, наприклад, ми дивимося проплата, наприклад, вам за товар або за послугу, то тут також є певні питання, оскільки якщо не зазначати дане призначення платежу, то у вас буде певні питання від податкової інспекції і може бути у вас перевірка. Але перш ніж ми поговоримо про призначення платежу, нагадую вам про те, що обов'язково потрібно поставити лайк під даним відео, написати свою думку в коментарях. І досить цікаве питання, в кого виникали такі питання на практиці з фізичними особами-підприємцями, з товариствами, коли люди неправильно зазначали призначення платежу і як ви вирішували дану ситуацію уже на практиці. Звісно, лайк підтримується. І так, тепер давайте подивимося, що ж може бути у фізичних осіб-підприємців дійсно на практиці з призначенням платежу. Якщо, наприклад, ми дивимося глобально, то досить часто фізичні особи-підприємці вони мають певні проблеми з тим, що коли, наприклад, в інтернеті хтось купує у вас річ, і ви їм скидаєте реквізити або просто даєте рахунок для оплати, то досить часто люди просто машинально перекидають кошти, не зазначають призначення платежу, за що вони це роблять. Або пишуть якусь дурничку, яка потім потребує роз'яснення і написання певних заяв для того, щоб це все обґрунтувати і якось себе прикрити перед податковою. І для того, щоб цього всього не було, потрібно правильно давати людям реквізити для оплати і правильно прописувати самостійно призначення платежу, що їм потрібно написати. Наприклад, якщо ви продаєте якийсь товар, то досить часто фізичні особи-підприємці використовують таке призначення платежу, як оплата за товар. Якщо ж, наприклад, ви надаєте послуги, то, звісно, призначенню платежу потрібно також зазначати інформацію про те, що оплата за надання такої-то послуги. І, в принципі, це надає вам можливість дійсно правильно зазначити це питання, і при перевірці, якщо воно навіть буде, ви просто показуєте, у виписці зазначається, наприклад, там оплата за товар, оплата за послугу, і ви показуєте, що дійсно є якийсь там певний договір, або ви дійсно надавали комусь таку консультацію, то в такому випадку питання від вас будуть зовсім всі відходити. Якщо ж, наприклад, у вас є певні випадки, коли в мене на практиці такі часто трапляються, коли люди просто при призначенні платежу там забулися щось написати, якусь помилку написали, або там взагалі просто написали оплата за і далі все пусто, то в такому випадку потрібно також робити заяву, якою підкріплювати інформацію того, що, наприклад, це саме оплата за ту послугу чи за товар, яку ви їм надали. Тобто, якщо, наприклад, цієї заяви не буде під вашу квитанцію, то податкова дійсно може задати питання, що це за послуга, звідки це гроші взялися, і у вас немає підтвердження, то дійсно будуть певні сумніви. Для цього, щоб цього всього не було, потрібно проводити постійний контроль оплати вашим клієнтам, щоб все було правильно і вірно. Якщо ж, наприклад, у вас таке відбулося, що десь хтось вам неправильний написав призначення платежу, або хтось пошуткував і написав там за якісь там, да, наркотики чи там за продаж зброї, то, звісно ж, цей платіж потрібно обов'язково повернути людині для того, щоб у вас його не було.
І так, друзі, підбиваючи підсумок вищезазначеного матеріалу, можемо зробити певні, да, от, аналізи, висновки відносно того, як переказувати правильно кошти, яка може бути небезпека саме для вас і які можуть виникати питання відносно податкової інспекції і банку саме до вас. Якщо ви будете правильно дотримуватися процедури заповнення всіх реквізитів, будете обов'язково звертати увагу на призначення платежу і уважно це все робити, то у вас взагалі не буде жодних питань як особи, яка отримує певні кошти. Тому, друзі, нагадую вам про те, що обов'язково потрібно дотримуватися законодавства, діяти в його межах, полі і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб не пропустити цікаві і корисні відеоролики. А з вами, як завжди, був я, Вадим Війтенко, адвокат, і кому потрібна індивідуальна консультація, то, звісно ж, записуємося за телефоном, який бачите на екрані, і я вам якомога краще і якісніше надам дану послугу. Всім пока і до нових зустрічей!